Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про дуже важливу подію, яка сталася між Україною та Польщею. Вона буде стосуватися спільної енергосистеми України та Європейського Союзу, і це є дуже важливий крок в майбутньому для розвитку української економіки і наших взаємовідносин з Польщею та з іншими країнами Європи. Тож дивись це відео до кінця, в коментарі пиши, звідки ти його дивишся, і підписуйся на мій канал. Отже, нове енергетичне сполучення з Україною вже готове. Український оператор магістральних мереж завершив модернізацію енергомосту, яким електроенергія з Хмельницької атомної електростанції буде постачатися до Польщі. І електроенергія вже передається лінією в тестових цілях, а комерційне відкриття лінії заплановане на 15 травня. Тобто вже через декілька днів Україна почне продавати Польщі дешеву електроенергію, тому як електроенергія з атомної електростанції, вона є набагато дешевшою і набагато екологічнішою, ніж з інших джерел, з інших електростанцій. І нове сполучення пролягає від станції Жешув до Хмельницької атомної електростанції в Україні. І воно було побудоване на базі лінії електропередач, яка не працювала більше 30 років. Тобто це лінія, яка була побудована ще, я так розумію, за часів Радянського Союзу, і вона потребувала глибокої модернізації. Декілька місяців тому українські спеціалісти, українські майстри цим зайнялися, і тепер в нас між Польщею та Україною готова така перший такий досить серйозний енергетичний міст, який буде дозволяти продавати великій кількості електроенергії для інших країн Європи. І, звісно ж, Україна зможе на цьому заробляти. Дуже багато викликало критики будівництво цього мосту, коли по нашій енергосистемі наносилось багато ударів, і по Україні багато де не було годинами, а то і днями світла. От, і тоді критикували нашу українську владу, говорили, що от в нас світло не включають, а Польщі там чи Молдові вже продають наше світло. І саме тому в нас його немає, а не через те, що кидають ракети на наші електростанції. Але бачимо, що вже декілька місяців жодних проблем з електропостачанням в Україні немає. І певне, що дуже добре, що почали заздалегідь модернізацію цих електроліній, і тепер Україна буде мати такий собі додатковий додаткове джерело доходу, яке буде приносити саме продаж нашої електроенергії, якої в нас, в принципі, достатньо, коли всі атомні електростанції працюють. Тож, як на мене, це є початок, скажімо так, інтеграції української енергосистеми і української економіки в економіку Європейського Союзу. І надіємося, що найближчі кроки найближчими місяцями будуть також спрямовані на поглиблення нашої інтеграції вже в економіку Європейського Союзу. Це буде дуже важливо для нас, і це буде одним з ключових моментів при нашому вступі до Європейського Союзу. Також, звісно, будемо надіятися, що найближчими місяцями буде відновлено. Я надіюсь, що від 1 липня вже знімуть заборону на імпорт українських товарів, української сільгосппродукції на територію Польщі, і наші підприємці, наші фермери та господарники знову зможуть продавати свою продукцію за вищими цінами і мати новий ринок збуту. Ну, той, який був забраний ось буквально місяць тому. Тому дуже добре, що наша влада працює над, скажімо так, над поглибленням наших взаємовідносин. Це є дуже і дуже важливо. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, чи варто продавати Україні свою електроенергію, чи не варто. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.